Привіт, друзі, гарний сонячний день. Буду сьогодні молоти, і вчора зайшла така в голову думка, то теж був сонячний день, такий нормальний. Думаю, дай я спробую від інвертора його, чи буде тягнути, десь третя година буде, була, що до чого як. Коротше, спробував так в двох словах. Запускати, згорів предохранитель той, що йде на А К Б. Ну, замінив там, я, коротше, в мене свої примутки. Замінив, врахуємо, той предохранитель. І так думаю, ну не вийшло, то й не вийшло. Але вже лежу ввечері, ця ж думка не виходить з голови. Як би, щоб обійти цей момент, щоб його запускати, ну, подрібнювач Крафт чотири Техномашстроя. Я щоб його запускати і щоб він молов від е, панелей. Все ж таки хочеться зекономити. Як не є світло, ну, самі, яке можливість, і якщо вийде, то чому не зекономити, скажімо так. І дійшов зранку, спробував, якраз це вчора мішечок я вже так змолов, приніс, тому що трактором не хотілося зривати, їхати дорогу. А сьогодні вже поїхав, набрав стандартно, так як потрібно буде намолоти, і цей кормозмішувач, і дві бочки двісті літрових, щоб був запас. І так вже собі думаю, якщо це питання зараз вийде, я більш ніж впевнений, так на дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто вісім відсотків, що вийде все ж таки, то це доволі непогана ситуація, так і на світлі можна буде економити. Я молов на цьому млинові, також ловив від, ну тут цей, як він, ну, не пам'ятаю, як його звати, вже давно купували цей млин. Ну, коротше, двигун на один і вісім кіловата. То там питань не було, в холостому ході він е, працював на сімсот ват, а при повному навантаженні кіловат триста. Там питань не було. Ну то, що то відбувалося від десяти годин десь дня до п'яти вечора, щоб намолоти такий об'єм, то це було по факту. Що я не чудив, що я не вичудював з ним, бичі ставив краще, у ті моменти все покращилося, але все рівно для простих таких якихось господарств, то там три курки і два хвости, то це нормально. А коли вже трішки більші потрібні об'єми і цей процес займає, то, звісно, потрібно лише от такі подрібнювачі, так як це займає мливо багато часу. З десяти до п'яти годин це доволі багато часу вділяється раз в неділю приблизно там, щоб це намолоти. Тому спробуємо зараз таким чином, значить, як воно і що буде відбуватися. Ну, ходімо, побачимо, що виробляє, але, в принципі, А К Б там зараз заряджено, ми не побачимо його повністю потужність. Значить, як це буде відбуватися? Вчора вже вмолов ввечері від загальної, а це від... Е, у мене одна, як би сказати, пущена від щотчика поза інвертор, щоб я тут варив, зварювальні роботи проводив таке. Ну, ріжу, то я, як є генерація, то від інвертора звідти, там питань немає. А от саме зварювальні роботи і оце мливо, то я привів сюди поза інвертор, так як не хочу, щоб, ну, самі розумієте, зварювальний, то там взагалі, можливо, питання будуть, що то краще не робити.
Але ж, ну, як немає, наприклад, там світла чи не стає, то це ж не обов'язково мені бігти одразу щось варити. Можна і зачекати. Значить, зараз вмикаю до інвертора. Оце йде від через інвертор. Генерація зараз повинна вироблятися непогано, ну, хоча е, також писали, що не на ту потужність виходить, можливо, кут сонця трішки, ну, тому що сонце стає вже низько, що не той кут, що потрібно. В літній час то було прекрасно, і два і вісім кіловата, ну, те, що я бачив. Ну, верніше, в осінній, тому що так літній я сильно не застав, вже в серпні зробили. А в осінній то два і вісім кіловата, сонце так вверху було, то доволі непогано. Зараз з цим питань немає. Коли працює на коптильні, от чому тут зараз ще буде таке питання, що коли на коптильні, там загальна, коли все вимкнуто, і парогенерація, і е, тен нагрівання, то десь три вісімсот. Ну, я спокійно можу працювати, знаючи в таких сонячних коптити, це такий сонячний день, так як е, воно періодично. Ну, вимкнулося, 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 вимкнулося. Взяло щось за ка бе, коли вимкнулось, віддало назад в А К Б. Ну, такі, коли соня, при сонячних е, погоді, я зараз про це розмовляю. А, а тут зовсім інше. Тут зараз, якщо вімкнеться, він буде стаціонарно, стаціонарно працювати. Тому зараз побачимо по цих питаннях, що буде відбуватися. По температурі. Сьогодні був приморозок такий, ну невеликий, я не знаю, десь не дивився на градусник, ну градуса три-чотири такий е, ночі. Думаю, як ж працює оце отеплення, що робили. Значить, було десять градусів. Рано я зайшов, але я його не включав. Скажу вам так, як по правді. Отак воно і було. Після того, як зняв одну ніч, я спробував, підтримало, все працює, тобто на перевірку таку поставив. І е, тоді також підтримало десь десять градусів. В принципі, навіщо його вмикати, щоб воно там підігрівало, хоч ви писали, що температура повинна бути десь двадцять градусів там. Ну, я думаю, десять градусів поки що вистачить. Зараз одинадцять і шість градусів. Не знаю, що відбувається, ну, можливо, він якесь тепло віддає і так, таким самим чином і обогріває і себе. Ну, нормально, менше з тим. Зараз що буде потрібно, це перемкнути на е, щотчик. Тобто зараз принцип чому запустити від щотчика. Пуск. Пішло. Ходімо побачимо, що там відбувається. Споживання будинку нуль, це тобто зараз працює від е, сіті. Перемикаємо на панелі. Трішки двигун перестав, але назад пішов. І що відбувається? Кіловат вісімсот, кіловат дев'ятсот, ну отак, кіловат сімсот скаче. Це зараз з будинок також десь бере сто п'ятдесят, ну плюс-мінус двісті там ватт. Значить, що виробляє?
Зараз знайду. Проклацав. Через камеру погано видно. Іде, починається генерація відбуватися, так як акумулятор заряджений швидше за все, п'ятдесят два і один, да, до п'ятдесяти трьох він заряджається. І йде сімсот. Тобто зараз оцих сімсот він бере з е- панели, як би сказати, а остальне, що не вистачає, бере з акумулятора. Кіловат триста виробляє. Ну, зараз побачимо, наскільки максимум розкочегариться. Кіловат вісімсот, ну це з млином, і виробляє майже два кіловата. Без двадцяти ват виробляє два кіловата. Ну що ж, ходім, будемо трішки його навантажувати, зараз пускати в роботу. Так як у навантаженні він зараз буде брати трішки, не трішки більше, а добре більше. Е, рекомендується, і так і пишеться у Крафт чотири в такому млинові подрібнювачеві, що е, працювати до п'ятнадцяти ампер. Якщо перемножити двісті двадцять на п'ятнадцять, це два і два кіловата, плюс це три і три кіловата. Тобто, зараз що буде відбуватися? Скільки буде виробляти панелі, а остальне буде брати з акумулятора. Тобто таким чином, ну наскільки вистачить акумулятора. Ну, принаймні, якщо там запас десь приблизно два кіловата, то це при такій генерації повинно вистачити, якщо лише працювати млином, дві години. Але мені дві години забагато, так як я приблизно до години сорок хвилин я це змелюю, тобто мені, я тут проскакую. Ну ходімо, зараз підлаштуємо. О, і пробуємо, помаленьку пускаємо. Пішло діло. Ходімо побачимо, яке навантаження. три і два кіловати відрегулював, бачите, два і п'ять. Ну, тут основне налаштувати таку гарну подачу, щоб була три і три, ну, в принципі, нормально. І скільки виробляє? Кіловат вісімсот, кіловат дев'ятсот. Кіловат дев'ятсот, два побачимо. Ну, давай до двох. Не позор. Це все ж таки зараз при такому кутові швидше за все це максимум. Швидше за все максимум. Але працює. Працює від нього. А заряд А К Б п'ятдесят і сім. Ну воно при навантаженні йде просадка, показує. Зараз якщо вимкнути, то буде десь п'ятдесят один і п'ять приблизно так, до п'ятдесяти двох. Тобто акумулятор трішки підсаджує. Ну, як бачите, що вимкнутий вверх. У верхньому положенні це вимкнуто, це вимкнутий через інвертор, щоб не подумали, що кіловат дев'ятсот, ну максимум. Максимум кіловат дев'ятсот сьогодні. Хоча небо сонячне, небо безхмарне, сонечко світить, але дуже низько, дуже низько. І швидше за все, що малий кут на них падає. Моя така думка. Але в цілому працює. Якщо є можливість зекономити, чому не економити? Звісно, що зараз такі дні, це рідкість, це два дня ось зараз, що таке сонячна погода, а то було хмарно. Що такі сто процентів не дозволяло процедури робити. Але якщо рахуємо, що літо, весна, осінь, і є такі моменти, можна економити. Гарна його робота, коли е, правильно і рівномірно відрегульована подача. Трішки в мене там з трубкою тою питання є, я вам покажу зараз деталі. Ну, в цілому я вам скажу, що красота. Трішечки оці питання, так як там отвір не сильно великий, такий він на півмісяцем. То такі питання трішки заважають, стають десь поперек, що потрібно заслоночкою трішечки так ковирати. Ну, там є одна думка, я вже розповідав, але поки що руки не доходять, щоб її зробити. А в цілому красота. Помаленьку вже і в бочку пересипаю. І щоб був запас. Набагато легше, я вам скажу. Намолов, збувся. Швидко, з цією подачею. Швидко собі і мливо викреслив із свого життя як мінімум на неділю.
Вже немає, бачите, пішло повітря, ну немає, воно так конусом, там половина того намеленого залишає, але увімкнути зараз. Але увімкнути і е, кормозмішувач разом з подрібнювачем я не можу, так як самі розумієте, там чотири кіловатний двигун і тут чотири кіловатний двигун. Вони йдуть з різними двигунами в залежності від потужності. Також підключення, тут в моєму випадку на двісті двадцять, а є й на триста вісімдесят. Це кого буде цікавити, я в описі під відео залишу посилання, телефонуйте, менеджер Микола. І кажіть, чи вам на триста вісімдесят, чи на двісті двадцять зроблять, як ви, як ви забажаєте. І під будь-яку потужність. Потужність його. Речі, які набагато полегшують оцю всю нелегку роботу, але потрібну роботу. Ну, багато їх. Доволі багато таких речей. Ну. Через віялку його теж ніхто не буде перепускати, так як це доволі марудна справа. Отак потихеньку і піде. Це небагато залишилось. Але намолов і збувся. Красота. І бочечки повні, я знаю, що це, що я привозю, десь тут і попадає. То це, що я привозю, то це повинно бути тут повне і цих дві бочки якраз. А, там вже нема. Патиків багато, бачите, доволі таких, що цю заслонку потрібно трішечки пере... переробити по-іншому. Не буду зараз спиняти, так і ще туди. Ну я думаю, що там десь приблизно під верх. Якщо що, то звідти відром докидаю туди, щоб не спиняти, не ходити, знов переклю... перемикати. Макуха, погляньте, як макуху бере. Там краще буде видно, якщо витягнути.
А великий кусок. І соя. Десь так краще видно. Красота. Красота, друзі. Тут думка не лише зараз почне тарахкати там, бичі зупиняться. Думка не лише думка, ну те, що змолов там, ну це зручно, класно, а думка те, що ти неділю вільний. І це омлива лише поратись. Ну, спиняйся. Хочеться бачити, що тут. Голова. Ладно, прорахувався з відрами, не повний. Не повний. Прорахувався з відрами. Що це таке? Рідко буває, але буває. Обов'язково закривати, бо як не повне, то буде розкидати. І пробуємо. Інвертор запікав. Так як трішки набилося і пішло, і самі розумієте, що при запуску ще й дерть набилося і тримає шнек, то якби пусковий конденсат, ну, бере більше току, тому що в навантаження йде, але запустилося і все. Все по ділу. Мало, да? Так, мало.
Ну, маловато, бачите. Зараз звідси прорахувався трішки, зараз звідси докину і добавлю те, що ще потрібно, і перемішаю. Ходім побачимо, що там за КБ. Скільки розрядило, скільки зараз вже видає. Виробляє кіловат двісті десять ват, уже бачите, що заряд КБ сорок вісім і вісім, з'їло непогано. І ну, зараз будинок те, що споживає, вже це вже суті немає, ну десь наклацаю, що зараз подивлюсь, погано видно, сто, сто шістдесят ват, сто сімдесят, сто шістдесят ват. Тобто з п'ятдесяти трьох присіло на сорок вісім і вісім. Ну я знаю, що я пішов, виключив в процесі цієї роботи, я пішов, вимкнув е- щочик, два автомати виробив, так як самому цікаво поглянути, що наскільки як присадить. Це по-перше, і по-друге, він коли падає нижче сорока дев'яти, то він переходить на щочик. Ну, на загальну, тобто, якщо є в сіті, то він переходить на сеть. То я вимкнув автомати, щоб він на сеть не перейшов, щоб побачити, що відбувається. Ну, цілком мене влаштовує такий варіант, оце що з запуском. Запуском, що потрібно запустити його на загальний, і коли такі сонячні дні, можна переходити на панелі, ну, і а чому не економити? Так як е- вже десь друга година, воно зазвичай класно працює, то зараз я, вчора я замітив, бо так ходив, дивився, е, ностальгія за цим біганням до цих дверей, як би сказати, скучив за цим. Ну, пройде. Е, то з пів дванадцятого сама краща генерація до першої години. Ми вже почали десь без п'ятнадцяти, без двадцяти дві, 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 дві години. Ну, в тринадцять сорок десь пів, пів на другу. Тобто кут падає, і воно зараз почне ця генерація зменшуватись, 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 і до там, четвертої години практично нічого з того не лишиться. Але воно ще зараз встигне, і так як будинок бере сто шістдесят ват, ну в середньому там, то воно встигне, йому вистачить зараз і на будинок буде працювати, і е, зарядити акумулятор до повністю. Ну, зараз, якщо кіловат двісті буде виробляти, це десь, е, ну, я знаю, скільки година, то воно і назад туди його поставить, те, що звідти взяло. Яка температура, цікаво, чи гріються вони, коли брати так інтенсивно з них цю двадцять п'ять і два. Тобто, тобто, а що тобто, як я не знаю. Ну, мабуть, забирає з них, то й нагрівається. Ну, от такий, таким чином. Тому і коли було прохолодно, от тепер вже коли я бачу цю картину, е- заряджало в акумулятор і давало на будинок, заряджало і давало, і тому і підносилась там температура, і підтримувалася. Основне це питання її навіть не в підогріві, а користуватися так, як я користувався на будинок, і добре утеплити, щоб те тепло зберегти там. От такий фокус, тобто може, на мою думку, працювати і стояти в таких умовах. Питання вирішилось самим собою. Ну, на весну туди вже далі піде можливо. Зараз сонячні якісь дні такі будуть, то можна буде, в принципі, молоти і користуватися. Як не є, раз в неділю змолоти, зберегти ті кіловати, ну, хтось інший їх використає, а я собі на цьому. Тобто така не, непогана річ, я думаю, Думаю, що непогано. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.